Ліс є не тільки наземною екосистемою, яка поширена майже по всьому світу, а є складником первинного сектору економіки, який складає сімдесят п'ять відсотків валового первинного виробництва. Як і все живе, ліс потребує охорони та допомоги. Щоб не було, як у прислів'ї, ліс великий, а путнього дерева не знайдеш. Боротьба з хворобами дерев – це один із основних напрямків діяльності в лісовому господарстві. Будь-яка хвороба загрожує здоров'ю лісу та впливає на суміжні галузі і навіть на здоров'я населення. То які ж вони шкідники лісу?
Наприклад, омела – це вічнозелена рослина, напівпаразит. Чому напівпаразит? Тому що самостійно може здійснювати процес фотосинтезу, але поживні речовини та воду отримує з рослини, на якій паразитує. Пригадайте, що це за процес фотосинтезу? Паразитувати омела може на тополях, кленах, соснах, вербах, березах. Кущ розвивається в діаметрі до одного метра, легко ламається під час сильних вітрів та падає додолу. Ягоди неїстівні для людини, а от птахів вони приваблюють. Завдяки цьому птахи поширюють насіння омели. Самі ягоди клейкі. Поїдаючи ягоди, що містять кісточки, птахи чистять дзьоб, витираючи його по верхніх гілках дерев, де зручно сидіти. Кісточка, приклеївшись до гілки, за наявності вологи, з часом проросте. Працівники лісового господарства кажуть, що не раз бачили, як клейке насіння проростає навіть на лавках та стовпах у парках. Не менш поширений спосіб омели через пташиний послід. Сік ягід зберігає свою клейкість навіть після проходження через травну систему пташки. Разом із пташиним послідом насіння прилипає до коли гілок, де згодом проростає у кору дерева. А заражене дерево з часом втратить еластичний природний вигляд через дефіцит вологи. А зараз для вас буде завдання. З'ясуйте шляхи боротьби з омелою.
Крім рослин, паразитичної шкоди деревам можна давати і гриби. Гриби-паразити – це група грибів, які живляться за рахунок поживних речовин організмів і спричиняють в них хвороби. Наприклад, трутовик – це паразитичний гриб, який спричинює трухлявіння дерев та призводить до його руйнування. Я тримаю цей гриб, він дуже міцно тримається на березі. Але велике прохання, нічого шкідливого та отруйного не беріть оголеними руками, тим паче не пробуйте на смак.
Ось до чого призвів гриб-трутовик. Це трухлявість дерева, дерево вже починає вмирати, воно вже пошкоджене, хворе. Бачите, навіть чути, як трухлим ламається кора. Легко і просто. Кора – це найголовніше для дерева. Вона вже починає відстоювати і відслоюватися.
Орхідея – тропічна трав'яниста рослина. Родина зозуленцеві або орхідні. Чому я згадала саме про орхідею? Тому що орхідея, так як і омела, росте на іншому рослинному організмі, переважно на стовбурах та гілках дерев. Хоча ми звикли бачити орхідею як домашню рослину, яку вирощують у горщиках. То чи є ж орхідея паразитом? Ні. Орхідеї називають ще епіфітами. Епіфіти – це організми, які ростуть на іншому рослинному організмі, використовуючи їх як опору, ось як, наприклад, орхідеї. Та при цьому поживні речовини отримують із довкілля, а не з субстрату, на якому існують. Тепер ви знаєте різницю між паразитами, напівпаразитами та епіфітами.